Доброго вечора, шановні підписники та гості нашого каналу. Ну, он тільки що ми цей зачарований город протравили. Ні, не протравили, покормили жука, тому що жара пить хоче. Так ми його напоїли. Ну, ми не кормили разом. Там було таке питання, що в чоловіка не виходить туман. Вибачайте, що так поздно відповідаємо. Дуже багато роботи. Значить, е, я регулював яким образом. Кажи. Я набирав просто в бочку води, приїжджав на якийсь цей, ну можна і вдома, як обична вода. Виставляв на тракторі обороти, на яких я їжджу, включав вал отбора на ту швидкість, на якій я теж їжджу, включаю її. І ось цією ручкою красною, яка крутиться, ось цією, це клапан сброса, скажімо так, скидання д- тиску. От їм можна виставити на цьому манометрі тиск. На тракторі ставимо обороти, які вам треба, на яких ви ходите. А цією ручкою підкручуємо, який тиск, і дивимося, який туман. Тобто я от с- тут от тільки що додав. Скажімо, у мене стояло ось так. Ось, скажімо, міточка. Я додав трішки тиску для того, що я хожу по картошці медленней. Обороти десь вісімсот-дев'ятсот. Як ви по трактору чули, він еле робить.
Ну і цим можна регулювати, вже потім ви звикнете до нього. Ось виставили самий простий спосіб, якщо у вас там дванадцять форсунок, щось я пам'ятаю, щось, щось таке, то це саме дієвий спосіб, ніякі інструкції вам не поможуть. Просто залийте води і виставте собі обороти на тракторі. І тут виставте тиск. Це буде саме простіше. І ви все побачите і розберетеся в ньому. Тобто ось, скажімо так, і відповідь. Ну, протравили город. Скажімо так, жалоб нарікань у нас поки на його немає. Расход, якщо кому інтересно, то получается десь приблизно як отак ходити, там тиск десь один і три, один і чотири. Я додаю тиск на жука, щоб йому більше їсти було. І хожу первою повишеною. Расход приблизно на десять соток, на десять соток йде десь сорок-сорок п'ять літрів води. Можна, звісно, швидше ходити, буде менше йти. Но ми ж хочемо його напоїти, накормити. Ми ж люди щедрі. У нас цього <clears throat> корма йому не жалко. Дамо йому, хай їсть. Ну, тобто ось така історія, скажімо так. Всім до побачення, до наступних зустрічей, гарних урожаїв. Ну і щоб техніка не ламалася, ніколи не подводила. До побачення.